Сьогодні я підготував для вас чотири способи вибрати свою стратегію для інвестування і цілих чотирнадцять різних стратегій інвестування. Записуйте собі та зберігайте для того, щоб не загубити. Поїхали! В цьому відео між своїми підписниками я хочу розіграти одну тисячу гривень. Умови конкурсу будуть максимально простими. Вам необхідно просто поставити лайк цьому відосу та написати будь-який коментар під цим відео. Можете написати коментар по темі, можете просто задати якесь питання, але ну, це повинен бути нормальний повноцінний коментар. Я оберу десять переможців і кожен отримає від мене по сто гривень на свою картку. Якщо вам буде цікаво, приймайте участь, пишіть коментарі, підтримуйте відео лайком. Порада номер один для вибору вашої стратегії. Вам треба визначити свої інвестиційні цілі. Перш ніж розпочати взагалі інвестувати, вам слід визначитися, навіщо взагалі ви інвестуєте. Наприклад, ви можете інвестувати для створення капіталу на пенсію, або це може бути покупка нерухомості чи досягнення фінансової свободи. Ваші цілі можуть допомогти визначити, який саме тип інвестицій вам потрібен і яку стратегію слід обрати. Друга порада для того, щоб обрати свою стратегію, це вам необхідно оцінити взагалі свій рівень ризику. Кожна стратегія інвестування має свій рівень ризику. Якщо ви не готові до більших ризиків, то, можливо, варто обрати більш консервативну стратегію інвестування. Але якщо ви готові до ризику, то вам може підійти стратегія, яка може дати вам більше відсотків прибутку, але все рівно потрібно пам'ятати, що ви будете нести тоді більше ризиків втрати своїх коштів. Третя порада вибору стратегії для інвестицій якраз таки є в тому, щоб ви вивчили якомога більше різних стратегій. Існує безліч різних стратегій інвестування, і ви можете вивчити їх, щоб визначити, яка саме стратегія з них найкраще підходить для ваших цілей. Вивчайте різні підходи, такі як довгострокові інвестиції в акції, індексний інвестінг, інвестування в облігації, диверсифіковані інвестиції і так далі. Про це дивіться в цьому відео вже далі. Я покажу вам цілих чотирнадцять різних стратегій інвестицій. Четверте. Вам необхідно отримати пораду від реального професіонала. Якщо ви не впевнені, яка стратегія інвестування підходить для вас, можете звернутися до професійного фінансового консультанта. Він може допомогти вам оцінити ваші цілі, ризики та допомогти вибрати відповідну стратегію інвестування. Також невеличким бонусом я б хотів вам розповісти, куди зараз інвестую саме я. Частину грошей я інвестую в фондовий ринок, а саме в і ті еф к'ю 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 через брокера Freedom Finance. Посилання на нього є в описі, тому можете реєструватися.
Також є багато детальних відео і цілий плейліст про те, як взагалі користуватися цим брокером і як інвестувати в фондовий ринок українцям. Друге, я інвестую в криптовалюту. Більшість людей е, просто купляють на криптовалютних біржах та тримають свою криптовалюту там. Але це, чесно кажучи, є дуже високоризикованим. У вас, по-перше, актив криптовалюта, що є високоризикованим, так ви його ще й тримаєте на криптовалютних біржах, що якщо з біржею щось трапиться, то ви можете втратити, втратити свої всі гроші. Взагалі-то для цих цілей є або холодні гаманці, або програмні гаманці. Якщо обирати холодні гаманці, то я користуюсь Ledger, посилання на нього також є в описі, але є ще програмні гаманці, також я ними користуюсь, а саме користуюсь я гаманцем OneInch. В чому взагалі його переваги між, ніж холодний гаманець? Холодний гаманець – це для такого, можна сказати, зберігання. Ви закинули туди, заховали його і тримаєте декілька років. Програмний же гаманець дозволяє вам користуватися вашою криптовалютою просто з карману. Він є у вас на телефоні. Сід-фраза повністю зберігається у вас, тобто це є саме ваша криптовалюта, вона зберігається лише у вас. І що мені подобається саме в OneInch, тому що в самому додатку є багато різних ще функцій, які можуть вам сподобатися та знадобитися. Ви можете обмінювати криптовалюту без криптовалютних бірж саме на ось цій декс-платформі OneInch. Тобто ніхто вас ніяк не може заблокувати, вам не потрібно проходити кей вай сі реєстрацію, ви можете взагалі, ну, ніхто, ніхто не побачить, скільки у вас грошей, якщо ви будете тримати їх на цьому програмному гаманці OneInch. І також ви можете використовувати, наприклад, стейкінг, застейкати якісь свої монети на сайті OneInch і отримувати за це винагороду. Також ви можете користуватися мостами для того, щоб перевести вашу криптовалюту з однієї мережі в іншу мережу. Це можна зробити через криптовалютні біржі, але в такому випадку вам необхідно буде на біржі показувати ваші документи, переходити реєстрацію кей вай сі. Вони можуть вас заблокувати, але якщо дуже багато грошей, вони, вони можуть запитати, а звідки взагалі у вас ці гроші. Також криптовалютні біржі співпрацюють з е, органами влади різних країн. OneInch, як децентралізований гаманець, він просто фізично не може цього використовувати, виконувати, тому що він є децентралізованим, він не тримає у себе ніяких грошей, і ці гроші є лише особисто вашими. Посилання на гаманець OneInch я залишаю в описі під цим відео, скачуйте та обов'язково користуйтесь. А також OneInch іде дуже вчасно з новими тенденціями крипторинку, і вони вже додали мережу зет кей Sync. Це буде дуже корисно для дропхантерів. До речі, якщо вам про це цікаво, я зніму про це окреме відео. Ну і, звичайно, хотілося б інвестувати в цеглини, тобто в е, квартири або, можливо, в якусь, якесь побудування будинків, але поки що самостійно я цього не можу зробити. Можливо, буду з кимось об'єднуватися та купувати якусь квартирку разом. Подивимось, що з цього буде, але в нерухомість також цікаво б інвестувати. Ось така в мене стратегія, але тепер давайте розповім вам про найпопулярніші стратегії. Перша стратегія інвестування – це довгострокове інвестування в акції. Цей підхід передбачає інвестування в акції компаній, які мають високий потенціал зростання у довгостроковій перспективі. Інвестор може орієнтуватися на фундаментальний аналіз компанії та її фінансові показники, щоб визначити її потенціал для зростання. Друга стратегія – це індексний інвестинг. Це стратегія, що ґрунтується на інвестуванні в індексні фонди І Т Ф, які відстежують продуктивність певних ринків чи секторів. Інвестори можуть вибрати різні індекси, такі як ес енд пі п'ятсот, NASDAQ або інші, щоб отримати доступ до широкого спектру та диверсифікувати свій портфель. А що ви знаєте про стратегію інвестування в облігації? Ця стратегія передбачає інвестування в облігації, які є грошовими позиками компаній чи державних організацій. Облігації можуть мати стабільнішу продуктивність, ніж акції, і можуть бути корисні для інвесторів, які шукають більш консервативні інвестиційні можливості. Стратегія номер чотири. Диверсифіковані інвестиції. Цей підхід передбачає інвестування в різні активи, такі як акції, облігації, нерухомість, сировинні товари тощо. Диверсифікація може допомогти зменшити ризик та підвищити потенційну прибутковість, оскільки різні активи можуть мати різну продуктивність у різних умовах ринку. П'ята стратегія – це Value Investing. Цей підход ґрунтується на пошуку недооцінених акцій компаній, які мають потенціал для зростання у довгостроковій перспективі. Інвестор може орієнтуватися на аналіз фінансових показників компанії та її поточну ринкову ціну, щоб визначити її потенціал для зростання. Стратегія номер шість – це інвестування в дивідендні акції. Це стратегія заснована на купівлі акцій компаній, які виплачують високі дивіденди. Це дозволяє інвестору отримувати постійний прибуток у вигляді дивідендів, навіть якщо ринок перебуває в стагнації. А також саме очікувати зростання цих акцій, тому обирайте з розумом, в які акції інвестувати свої гроші. Сьома стратегія називається стратегія значних акцій.
Ця стратегія полягає в тому, щоб інвестувати в невелику кількість акцій компаній, які вважаються найбільш перспективними. Це може означати купівлю акцій компаній, які знаходяться на початковій стадії розвитку та мають великий потенціал для зростання, або компаній, які вже показали стабільне зростання та успішність. Стратегія номер вісім. Торгівля на основі технічного аналізу. Це стратегія, яка базується на аналізі графіків цін акцій та інших індикаторів ринку, щоб виявити тенденції та визначити найкращий момент для купівлі, а також продажу акцій. Наступна стратегія – це інвестування на основі фундаментального аналізу. Це стратегія, яка ґрунтується на аналізі фінансових звітів та фундаментальних показників компанії, такі як її прибутковість, борги тощо, щоб визначити її потенціал для зростання у майбутньому. Стратегія номер десять – це консервативне інвестування. Це стратегія, яка полягає в інвестуванні в безризикові активи, такі як облігації для захисту капіталу та отримання постійного доходу. Одинадцята стратегія достатньо консервативна – це інвестиції в нерухомість. Це стратегія, яка базується на інвестуванні в нерухомість, як от купівля орендних об'єктів або інвестування в фонди нерухомості. Вона може надавати високий дохід, але також потребує значних інвестицій та управління нерухомістю. Але також ви можете використовувати І Ті Еф нерухомості і інвестувати малесенькі частинки в ці І Ті Еф. А ці І Ті Еф можуть складатися з акцій різних компаній, які займаються нерухомістю в різних куточках е, країни або світу. Також є ще одна дуже цікава інвестиційна стратегія. Це стратегія інвестування в альтернативні інструменти. Ця стратегія ґрунтується на інвестуванні в активи, які не є традиційними, такі як художні товари, вина, криптовалюти, можливо, якась, якийсь дорогий одяг або ще якісь інші рідкісні товари. І остання стратегія в цьому відео – це трейдинг на основі новин. Це стратегія, яка використовується на основі новин та подій, щоб визначити найкращий момент для купівлі і продажу акцій.